Запрошуємо до слова голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступника командира батальйону сто двадцять восьмої бригади Збройних сил України Олега Тягнибока.
Слава Україні! Всечесніші отці, дорога родина нашої Ірини Фаріон, шановна скорботна громада, і ти, наша посестро, яка тут над нами, я знаю, що ти вже молишся за нашу велику перемогу, за нашу ідею, за утвердження нашої української ідентичності. Пам'ятаєш, як десь тижня два тому я тобі телефонував, бо хлопці з оперативного штабу, оперативний черговий, даючи команди, вживав деякі русизми. Ти пам'ятаєш, як ти тоді дзвінко засміялася? Скажіть, будь ласка, хіба хтось так вмів сміятися, як це робила Ірина Фаріон? Це настільки було твердо, весело і переконливо. Часом по-дитячому, якось ніжно. Але в тому була уся її суть. В таких двох краях вона могла бути лагідною. Ти тоді засміялася, а потім монотонно пояснила, як правильно давати команди, військові команди українською мовою. І я добре пам'ятаю, як наші воїни слухали, шануючи тебе. Той постріл тобі в скроню – це не був постріл в тебе, і ти це знаєш. Це був постріл в українську націю, яку ти понад усе любила і намагалася достукатися до серця кожного українця. Хто ми є, чиї ми діти і який завтрашній день. Усі вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси, вони тебе боялися. В них завжди був страх перед тобою. Але ти не боялася нікого і нічого.
І ти це знаєш, що саме така твоя принциповість, твердість і рішучість, вона не просто дасть можливість зійти тим зернам, які ти посіяла. Ці паростки уже зійшли. Тому що та ідея, яку сповідувала ти, ідея величі української нації, яка для нас усіх є основою нашого життя, ця ідея, яка сьогодні скроплена кров'ю, вона дасть можливість завтра завдяки тобі укріпити нас усіх і перемогти, здобути ті звитяги, про які ти мріяла. Кремль, московити, вони впродовж всієї історії, згадайте, століттями вони, очевидно, міряючи по собі, бо для них, як стада овець, потрібен цар-батюшка, якого вони слухають. І не стало царя-батюшка, і то стадо розбрелося. Вони не знають, що робити і як. Але ніяк московити не можуть усвідомити. Ми, українці, зовсім не такі. Можна фізично знищити носія ідеї, лідера, але саму ідею не зруйнуєш, не знищиш. Сама ідея, вона тільки опанує ще більше і більше усю націю. І це буде результат наших великих перемог. Бо ми появилися на тому світі завдяки Господу, який нам дав цю дорогу, щоб змінити Україну, визволити Україну і піти тим шляхом, який дозволить нам пишатися завтрашнім днем, щоб наші діти і онуки не мусили воювати за Україну, а щоб вони жили і творили у великій українській державі. І тому наша справа сьогодні продовжити те, що робила ти, помститися, знайти вбивць і замовників, довести цю справу до логічного завершення. Наша справа сьогодні – вшановувати твою пам'ять. А що для того треба зробити, українці? Щоб пам'ятати про Ірину Фаріон, щоб вшанувати її безсмертний життєвий шлях і її героїчну смерть.
Говоріть українською. Думайте по-українськи. Відчувайте себе українцем. Пишайтеся тим, що ми належимо до великої української нації. Формуйте, розумійте нашу українську ідентичність, так як вона нас того вчила. Дорога наша посестро, молися за нас, і перемога буде, так як ти цього хотіла. І Москва впаде. Славу тобі співаємо! Слава Україні!
Героям слава!